Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Ось така ракета. Це B M W чотириста двадцять вісім, повний привід, автомат, двохлітровий бензин. Це у нас, друзі, е, машинка, яку люблять просто всі. Машинка в М-пакеті. Губа встановлена, максимальна, оригінальна фара, дев'ятнадцять дисочки, преміальна гума, Bridgestone, автомобіль весь в кераміки. Затонований по колу, іменно правильна беха. Друзі, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Цепі замінені максимум тридцять тисяч тому. Вони просто нові. Масло свіженьке, доглянутий хазяйський автомобіль, друзі. Машинка має у нас безключовий доступ, електроскладання зеркал, як ми бачимо, також ми маємо. Все працює, кожна кнопочка, подивіться на стан е, кнопочок, на стан ручок. Автосвіт, автодощ, все працює в ідеалі. М-кермо, М-дзеркала. Е, Сидіння в нас шкіряні, мають пам'ять, електропривід, колінна підтримочка, бокова підтримочка, задній ряд сидінь взагалі він як новий. Ну, класний автомобіль, друзі. Єдине, що тут не вистачає, мені здається, тільки чорної стелі, хоча це на любителя чисто. Ну, мені до, до, до вподоби, наприклад, більше навіть і такий. Є у нас люк, є у нас ідеальний стан консолі, спорткоробочка, е, е, є у нас тут підкурювач, пепельничка також, двохзонний клімат-контроль, навігація, є у нас м, блютузик, Android Auto, музика, до речі, тут дуже, дуже класна. Е, Друзі, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, жодної помилки на панелі приладів немає. Кожна кнопочка працює, пробіг класний, оригінальний. Друзі, це жива беха, повнопривідна, яка не шита. Тут навіть ще екологія, друзі, на місці. Тобто жива, класна беха. Машина зараз заведена, але мотора навіть і не чути. Шумить тільки е, клімат-контроль, вентилятори включені, все. Тобто мурчить. Е, Машинка класна, дуже гарний вигляд має, обслужена, по ходові зауважень немає. Коробочка, редуктора, роздатка, все сухе. Е, В автомобілі е, власник робив декілька днів тому розвал сходження. Е, Стойки стабілізатора нові, салінблоки задні нові. Тобто, друзі, зауважень по ній немає зовсім ніяких. Турбінка суха, все класно. Тобто всі моменти, яких бояться БМВісти, тут обслужені. Машина хазяйська. Ціна на таку машинку дві тисячі п'ятнадцятого року випуску буде сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Вона знаходиться у нас, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Доступна вона в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою. Друзі, криптовалютчики – це класний варіант для вас. Е, Темщики і так далі. Е, Друзі, торг присутній, отже, приїжджайте, про-, е, проводьте тест-драйв, будь-які перевірки на вашому С Т О. Класна пацанська беха.